Друзі, всім привіт. Зараз заїдемо на Курчатова 6. Трошки проїдусь по Половках, ніяк я не вирвуся десь кудись подальше. Надо мені, короче, забрати там детальку одну з розетки для сантехніки. І там кое-які є дома справи. Так що я зараз трошки по місту вам проїду. Тут підписниця попросила, щоб я біля її дому проїхав. Поїду, заберу детальку і там буду дома займатися своїми справами вже. Я надіюся, що п'ятниця, субота, неділя ми нормально покатаємося. Зараз ми круг пошани зробимо біля домика. Я, кстати, тут частенько проїжджав. Може, десь в якомусь відео домик це є. Я думаю, нічого тут не змінилося. Ой, після вашого від'їзду. В принципі, як я їжджу на Алмазний, можу тут іноді проїхати. Так, сірка на вулиці сушиться. Так, сьогодні, кстати, прикольно, вітра немає. Так, якась тропинка листям затрушена чи притрушена. Скільки таких двориків в Полтаві тихих, п'ятиетажок і дев'ятиетажок. Зараз поїду в сторону АТБ, наверно, заскочу знову, півхлібинки куплю. Я вже задовбався його важить, понимаєте? Кожна друга буханка недовес. Чотири під'їздика, Тріолан рекламує свої послуги. Я там казав, у мене теж Тріолан. Перейшов з Волі. Поки що Тріолан устраює, ну, Можливо, колись іще перейду на іншого оператора. Невеличка п'ятиэтажка, 4 під'їзди. Так, зараз ми двориком, а ну зараз поїдемо. А хто там цікавився по Курчатова, там невеличкий такий магазинчик, стройматеріали. Все, він уже не працює, орендар там. Я пару разів туди заходив, щось купляв там. Чувак працював там, може, та він не моложе, ніж я. Потім бачив, магазинчик закрився, він ходив там ще щось. Не знаю, може його призвали в ЗСУ. Тому що, наскільки я пам'ятаю, 3 роки, як я живу тут, то він 3 роки і працював. Цей магазин. Так, ну кабак відкритий. Ух ти, тропінку зробив. Прикольно. Магазинчик. Ну, не кабак, магазинчик. Наливайка, походу, да? Тут даже проасфальтували. Що за інтернет, що тут? А, який то клуб був. Клуб Елан. Воно що, працює, походу. Це щось нов'йо построїли. Тут, походу, що вже згоріло. Нов'йо построїли і забросили. О, щас я так поїду. Трошки так. І потім дворами. То просто гарну дорогу тут зробили. Гріх не проїхатися. Чуть-чуть порадували заїзди в Половка. Вороньо.
Так, пропускаємо його, нам зараз ліворуч треба повернути. І воно волочиться ззаді. Давай, мадемуазель. Коротше, Укрпочти відділення. Не заказуйте ніколи Укрпочти фарфор, стекло. Два рази приїжджала колись там. Там тарілки треба було. Заказали, коротше, приїхали побиті. Раз там ще одну штуковину з фарфорова заказали, приїхали, кусок відбитий. І ще, не раза три. У новій пошті там, походу, наверное, указуєш, якщо що, стекло або там типа хрупкий товар якийсь, тоді воно норм приїжджає. Так, тут теж у нас заїзди поробили. Не, ну той вантажник в камуфляжі я отсюда побачив. Думаю, опачки, що то там нечисто, но все норм. То вантажник половчанський. Кому він сигнали, непонятно. Дітворі чи мені? А, от этому. Нова почта на Сітроєнчику, да? Та ну да, така доставка дорога, що щоб на Сітроєнчиках і не їздити. Ну, хто на що вчився, як кажуть, да? Так, а по чому тут огурці, цікаво? Якщо вони є. Не видно. О, є. Тепличні. Тільки тепличні. Ну мене не цікавить. Жанна Агузарова чи що? Стюардеса по імені Жанна. Думаю, що мені в голові крутиться за пісня? Йди, мадмуазель.
Вчора, не помню, 4 маленьких помідорчика тепличних купив, не помню, 89 гривень кілограм чи 79. Такі непогані, кстати. Ну, бачу, вже треба на соленості переходити, вже свіжак дорого стоїть. Огурчики, помідорчики вже можна мариновані їсти. Нам є кому подогнати нам помідорчики, огурчики мариновані, сольоні, так що. Блін. Ви бачили, мені, короче, Джони міліметрони. Зарази. Я думав, лице щас мені бахне. Пачку мені розтовчуть.
Ні, ну так, чуєш, не так, а другий вопрос, блядь. Ти дав два?
Ох, яма це всю жизнь.
Я второй.
Так, <coughs> для любителей валюти. Курс. Чи всі валюту люблять?
Ну да, червона, біла я бумажечка, на бумажечці написано ні.
Короче, сейчас, наверное, біля розетки паркануся. Тут нічого хорошого не продають. Чи біля АТБ. Порішаю свої вопросики і на хаус. Завтра надо вже буде. Если стоматолог мені завтра не позвонить, п'ятниця, то вже до понеділка вони мені не позвонять. І в мене буде час на велопрогулянку. Якби така погода, як зараз, вітра почти нема. Тільки ще б сонечко було, вообще бомба. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. А вам
Ну я ж записала.
мирного неба,
Бо ти зарядила.
гарного дня, тихої ночі. Давайте побачимося.
Подожди, кажу. Ма, ну успокойся.
Побачимося в наступних серіях. Давайте, всім удачки.